14 квітня Полісся приймало «Колос» на центральному стадіоні Житомира у рамках 24-го туру УПЛ. Гості активно розпочали гру, але забити їм так і не вдалося.
Ільїн у штрафному майданчику, простріл. Кутовий для Колоса. Хороший момент, хороша атака.
Поступово житомирські вовки змогли вирівняти гру та перехопити ініціативу. Та все ж на перерву обидві команди пішли з рахунком 0-0.
Важка гра, то що дуже непростий суперник, і Колос дуже хороша організована команда, дуже хорошо грає в захисті, дуже чудово контратакує.
У другому таймі Сергій Шищенко провів заміну. Замість Бориса Крушинського на поле вийшов В'ячеслав Танковський і одразу забив гол.
Він такий футболіст, граючий удар Танковського! Перший дотик і забиває В'ячеслав Танковський! Що ж він витворяє? Дуже нерезультативний цей футболіст загалом протягом своєї кар'єри, але зараз як же він включається у цю гру?
Емоції дуже хороші. Я дуже радий вийти і допомогти команді. Нашим вболівальникам вони дуже цього хотіли. І побачити цей гол, коли ми виграємо. Щоб у них зараз емоцій дуже багато, я думаю, вони раді. І ми раді, команда рада.
Відігратися гості вже не змогли, тож футбольний клуб «Полісся» переміг «Колос» з мінімальним рахунком 1-0.
Багато працюємо над позиційними атаками для того, щоб хлопці розуміли, що я хочу, і вміли бачити пространство, що робити в атаці. Я дуже задоволений і грою з Минаєм, і зараз з Колосом. Ще хочу бачити, це все виконується. І тільки треба вдосконалити це все, щоб було ще краще.
Зазначимо, у переддень основного матчу команда «Полісся Ю-19» грала проти «Колосу Ю-19». Житомиряни здобули перемогу з рахунком 2-1. А у неділю жіноча команда «Полісся» обіграла «Ладомир-2». Фінальний свисток зафіксував рахунок 6-0. Отож, на вихідних житомирські вовки та вовчиці отримали першість у всіх матчах.